29 вересня 2025 року. Трохи дощить, але доволі тепло. У цей день у 2008 року успішно запустила ракету Falcon 1. Який нам зиск з цієї ракети? А прямий. Це був успішний комерційний проект за невеликі гроші. Його побачило НАСО і видало Маску гроші на цей проект. На частину цих грошей він випустив автівку під назвою Тесла, яка вибухнула популярністю по всьому світу, не оминаючи Україну. А в зв'язку з тим, що я займаюся запчастинами до Toyota, Mitsubishi, Nissan, а частина моїх клієнтів пересіла на Теслу, то ця подія прямий зв'язок з моєї кишені. В Україні зараз налічується 10 тисяч 500 автомобілів Тесла, зареєстровано 10 тисяч 500 автомобілів Тесла, і це составляє 20-25% від загальної кількості електромобілів. Зараз трохи притихла бум Тесли, я бачу зараз Китай бум, електрокитай бум. А всім доброго дня і гарної дороги.